Сьогодні я розкажу про своє тренування на спину з гантелями на майданчику. Чому саме на майданчику або там, де є турнік? Тому що без турніка з гантелями прокачати спину насправді доволі складно. Тому що, так як я говорив, у більшості вправ, таких як тяга гантелі в нахилі або тяга гантель в нахилі, немає повної амплітуди для того, щоб пропрацювати найширший м'яз спини. І тому підтягування нам допоможуть це зробити. Ну і плюс, враховуючи, що я тренуюся з розбірними гантелями і максимальна вага в мене може бути двадцять кілограм, то гантелі саме я розглядаю як добивку для своєї спини після основної вправи, а саме підтягувань. Ну і відповідно сьогоднішнє тренування я спробую підлаштувати під середній або високий рівень. Тобто, якщо ви вмієте підтягуватися хоча б десять разів, це тренування підійде для вас. Якщо ви не вмієте підтягуватись або вмієте підтягуватись менше, то таке тренування я спробую показати у наступних уже відео, щоб не займати багато часу. Погнали! Сьогоднішнє тренування буде складатися з чотирьох вправ. Воно буде займати плюс-мінус сорок п'ять хвилин, і воно буде складатися з п'яти сетів. Тобто ми будемо чотири вправи виконувати підряд. У нас буде два види підтягувань, тяга гантель і також будуть згинання на біцепс. Зараз я покажу, як це все буде виглядати на ділі, а потім розкажу, як правильно підібрати вагу і яку кількість повторень потрібно робити у підтягуваннях і, відповідно, у інших вправах. Погнали! Тож, починаю цей сет я з звичайних підтягувань верхнім хватом. Стараємось робити середньою технікою, виконувати вправу підконтрольно, без зайвих ривків на початку. Як підібрати кількість, повторюсь, я скажу вже в кінці відео. Після цього виконуємо підтягування або паралельним хватом, або нижнім, в залежності від можливостей вашого майданчика. Враховуючи, що в мене є ось така драбинка, я виконую паралельним хватом. Після цього, для того, щоб краще включити наші ромбовидні трапеції, задню дельту, я виконую звичайну тягу гантель в нахилі. Тут буде трошки менша вага, тому що відразу з цими гантелями нам потрібно буде робити згинання на біцепс. Тому, відповідно, вагу тут потрібно підбирати таку, з якою ми зможемо виконувати згинання на біцепс. І, відповідно, на завершення ми робимо звичайні, найпростіші згинання на біцепс. Можуть бути молоточки, можуть бути прості згинання на біцепс. Просто стараємось робити максимально підконтрольно, доверху піднімаємо швидко, донизу опускаємо повільно і працюємо майже у відказ. Що стосується відпочинку між вправами, виконуємо ці вправи з відпочинком десять-п'ятнадцять секунд. Якщо можете робити підряд, так як це робив я на відео, можна робити відразу підряд. Е, всі чотири вправи. Після чого відпочиваємо, відпочиваємо по самопочуттю. Відновили дихання, продовжуємо робити наступний сет. Закриваємо п'ять сетів і маємо готове тренування. Тепер перейдемо до того, як підібрати кількість повторень. Я робив по п'ятнадцять разів. Перший підхід. Звичайно, що наступні підходи будуть меншими, тому що кожен раз робити по п'ятнадцять це насправді доволі складно. Якщо додати першу і другу вправу, в мене виходить тридцять разів, це умовно шістдесят-сімдесят відсотків від максимальної кількості моїх підтягувань. Чим я вважаю цей підхід ефективним? Тим, що коли ми міняємо хват, на легший, тому що нижній і паралельний хват він є легшим. Ми можемо зробити більшу кількість підтягувань, відповідно, за рахунок чого додатково ще більше навантажувати наші м'язи спини, ну і зрозуміло, що м'язи рук, тому що на руках м'язи також доволі непогано забиваються і доволі непогано напрягаються на підтягуваннях. Після чого ж ми йдемо на тягу гантель в нахилі. Так як я вже говорив раніше, нам потрібно на тязі гантель в нахилі підібрати таку вагу, з якою ми потім зможемо зробити згинання на біцепс. В моєму випадку це чотирнадцять кілограм, і насправді вага доволі невелика, тому тут потрібно робити максимально чітко і підконтрольно для того, щоб ми могли гарно прожати і відчути повністю всю спину. Ну і відповідно на завершення ми робимо звичайні згинання на біцепс. Тут уже як вийде, тому що, звичайно, що це четверта вправа, руки вже забиті, тому що вони працюють на попередніх трьох вправах і ми їх просто добиваємо. І так виходить, що ми одним сетом пропрацьовуємо повністю все тіло і економимо час. І, до речі, є дослідження, які говорять про те, що тренування сетами також є ефективними і нічим не гірші, ніж звичайні класичні тренування. А плюс ще й до того вони економлять час, тому що зазвичай, коли ми тренуємося суперсетами, ми як мінімум економимо п'ятнадцять хвилин свого часу, пропрацьовуючи все тіло так само. Тому пробуйте ось таке тренування. Як підібрати кількість, я вам сказав. Якщо ви умовно можете підтягнутися десять разів, спробуйте робити по шість. шість підтягувань верхнім, шість нижнім і, відповідно, дві додаткові вправи. Думаю, що таку кількість можна буде протримати при десяти підтягуваннях до самого завершення тренування. Тобто п'ять кіл можна протримати. Якщо не по шість, то по п'ять, для прикладу. Я вважаю, що це тренування для середнього рівня зекономить вам купу часу, дасть вам хороші емоції, дасть вам хорошу дозу дофаміну, і також ви зможете, як мінімум, гарно е, пропрацювати свою спину та прогресувати у навантаженні з невеликою вагою гантель. Бо, нагадую, у нас є, якщо ми тренуємося або вдома, або на майданчику, максимум гантелі двадцять кілограм розбірні. Більше навряд чи у когось є, тому що їх, перше, незручно виносити, а друге, ну я не бачу розбірний гантель з більшою вагою. Надіюсь, це відео вам було цікаве. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть у коментарях, які тренування ви хотіли би бачити більше. Дякую всім за увагу та за перегляд. Всім гарного вечора.